Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме щодня на себе хрест свій і йде за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу задля мене, той її врятує. Яка бо користь людині, коли весь світ здобуде, себе ж, себе ж саму погубить або занапастить. Хто буде соромитися мене і моєї науки, того і Син чоловічий буде соромитися, коли прийде у славі своїй, і Отця, і ангелів святих. Істинно кажу вам, що деякі з тут присутніх не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Деякі з тут присутніх не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Якщо сьогодні подивитися у церковний календар, найперше ми побачимо, що сьогоднішній день є приурочений пам'яті святих Косьми і Дем'яна, цілителів. Сказали би ми сьогодні лікарів. Добрих лікарів, які лікували людей ліками і своєю молитвою. Лікували людей своїм лікарським мистецтвом, але й божественною благодаттю через руки їх Бог діяв нею. Однак, як священники можемо сказати, справді лікарі не раз роблять великі, можемо сказати, чуда, рятуючи людей. Але завжди і кожний лікар визнає, що приходить момент, коли його майстерність, його досвід, його служіння уже не є достатніми. Це момент, коли життя віддається в руки Бога. І тоді часто лікар каже, а зараз треба просто молитися. Часто лікарі, особливо ті, які працюють у реанімаційних відділеннях, стикаються саме із таїнством смерті.
І скільки би не підключали до апаратів, і скільки би не тримали і не вливали різноманітних розчинів для підтримання життя, повернути до життя вже мертвого не можуть. Бо таїнство смерті. Смерті, яка входить, смерті, яка панує над усіма. Усіма дітьми Адама і Єви. Усіма дітьми нами, які несемо на собі наслідок тих, того первородного гріха. Далі, якщо ми подивимось в календар, ми побачимо, що наступне ім'я, яке сьогодні пам'ять відзначаємо, це є блажений Теодор Ромжа. Це наш греко-католицький єпископ, який служив на Закарпатті. Наш єпископ, який дбав за своє стадо і не покинув його, хоча розумів небезпеку бути вбитим російською радянською владою. І він, власне, віддав своє життя, загинувши мученицькою смертю. Є детальний опис того, як військова вантажівка наїхала на його авто в намаганні вбити праведного владику. Пораненого його привезли до лікарні, і він почав одужувати. Але ця безбожна влада, з якою ми сьогодні маємо війну, все рівно вирішила знищити його і фактично владику отруїли на лікарняному ліжку. Здається, і тут смерть прийшла і оволоділа. Але дивна річ, ця смерть стала смертю свідчення. Ця смерть стала смертю мученика, який свідчить свою віру в Ісуса Христа і в Його Євангеліє. І він, Теодор Ромжа, через кілька десятків років після цього вбивства, ми би сказали по-світськи, буде проголошений на вівтарі католицької церкви як блаженний новомученик нашої церкви. Проголошений іншим святим чоловіком Іваном Павлом Другим. Виявляється, смерть у окремих випадках може стати великим свідченням чиєїсь віри. першого листопада ми також відзначаємо перехід до вічності митрополита Андрея Шептицького. Під час Другої світової війни митрополит Андрей писав до Римського апостольського престолу про готовність вмерти за віру.
Митрополит Андрей вмер уже тоді, коли Львів був окупований радянською владою. Митрополит Андрей відійшов тоді, коли здавалося, що наша українська греко-католицька церква стоїть на порозі страшної трагедії і драми. І на перший погляд, коли він відійшов, а його смерті чекало вже і російська радянська влада, і чекало ка де бе, чекали, коли цей муж, який мав авторитет у цілому світі, якого навіть побоявся зачепити Гітлер, чекали, коли відійде, щоби почати свою брудну справу руйнування церкви. І, здається, з його смертю це руйнування розпочалось. Але митрополит Андрей протягом усього свого життя будував нашу церкву саме як церкву не просто етногрупи русинів-українців, але будував нашу церкву як церкву вселенську, католицьку. Саме він був одним з тих, хто перший з митрополитів приїхав на терени Америки. І хоча його по-різному тут приймали, але він був тим, хто розумів потребу розвитку і відкритості нашої церкви для усіх тих, хто хочуть пізнавати Христа через нашу українську християнську традицію. Саме митрополит Андрей заклав основи потужності нашої церкви. І ці основи витримали страшне переслідування. Ці основи, які заклав він, дозволили нам, українцям-греко-католикам, у вісімдесят дев'ятому році голосно засвідчити: ми живі. Завдяки величезній праці, яку зробив митрополит Андрей. Тому для багатьох тоді, першого листопада сорок четвертого року, виглядало, що зі смертю митрополита вмре наша церква. Але це було не так. Бо він поклав життя своє за вівців своїх, і наша церква воскресла. Сьогодні у західній традиції також моляться за своїх померлих. У Західній Україні, в Галичині, цей звичай також увійшов у наше церковне буття. Бо сьогодні у Львові, Тернополі, Франківську, по інших містах Західної України люди йдуть до храмів, щоб дати записку, дати список своїх померлих, піти на цвинтар, відвідати.
У римо-католицькій традиції це є свято усіх святих. Однак, якщо ми поглянемо на наш календар і згадаємо цих людей, яких, про яких я говорив, ми побачимо, що смерть для учнів Ісуса, які вірують в Нього, не, не є трагедією. Радше навпаки. Смерть – це певне, може бути з одного боку певним свідченням, з другого боку, смерть стає певним знаком віри у Воскресіння. Сьогодні в Євангелії Ісус каже, що деякі із тут присутніх не зазнають смерті, аж поки не побачать Царства Небесного. Царство Небесне, каже Господь, всередині вас. І це Царство Небесне з Його приходом і з заснуванням ним Його тіла, Його церкви, стає тим видимим, видимим проявом Царства Божого. Саме тому учні Ісуса, Його апостоли, побачили розвиток церкви, Його тіла, побачили розвиток віри. Однак найважливіше, роздумуючи сьогодні про наших померлих, згадуючи їх мило у своєму серці, пам'ятаймо, що ми стоїмо тут у храмі і молимось, бо саме особа Христа, не просто Його наука, але сама особа Ісуса дає життя. Сам Ісус дає життя. І тому ми молимось. Молимось, бо віримо у Його Воскресіння. А Він, який є, є Воскресінням, Він, який є дорогою, який є життям, Він, який є подателем благословення, Він є, який відкриває двері неба. Він є нашим Спасителем і Спасителем для усіх тих, за кого сьогодні молимося. Господи Ісусе, притули до своїх грудей і до свого серця усіх наших померлих, усіх тих, кого любимо, але хто не є з нами, усіх тих, за кого сьогодні молимося і возносимо свої гарячі молитви. Амінь. Слава Ісусу Христу!